Уявимо собі, що це людина. У нас, як у людей, є сім енергетичних тіл, починаючи з фізичного, потім іде ефірне, астральне, ментальне, каузальне, будхіальне і атманічне тіло. Це являється нашою енергетичною структурою від самого грубішого фізичного тіла до самого тонкого, це атманічного тіла, або можна сказати, що це індивідуальна наша душа. Ми являємося сяючими сутностями. Це енергетичний кокон або енергетичне яйце. Ці сім тонких тіл являються нашою структурою, яку ми називаємо людиною. Наше маленьке я. Та це не наша душа. Ми вважаємо, що душа – це щось там таке в серці, отут, отут таке, то манісіньке таке, воно оце тут душа. Насправді ж душа на зовсім в іншому місці. Або вище я. Це маленьке я, а це вище я. Душа відправляє свою маленьку часточку. Оце маленьке я, оце маленька оця часточка від душі, тому що вся душа не може втілитися, тіло просто його не витримає. І ця маленька часточка від душі втілюється і стає людиною. Така часточка покине тіло, тіло помирає, а ця маленька часточка повертається до цієї, до душі, до цього вищого я. У душі, у нашої, у нашого вищого я у душі є дуже багато різних втілень, сотні тисяч різних інкарнацій. Це може бути як рослинкою втілювалася наша душа, твариною, якимсь там негативний досвід мала ця душа, низькочастотною якоюсь, яка робила дуже погані речі і дуже негативний досвід має. Це позаземні втілення. Я думаю, багато хто чув, що є земні душі, а є зоряні душі. Або зоряне – це позаземне втілення, коли ми втілюємося не в матеріальному просторі та часі. І от наша душа накопичує досвід всіх цих різних інкарнацій. Тому оця часточка, якою я являюсь зараз, часто не пам'ятає своє попереднє втілення. Тому що от отаким шляхом ми можемо лише відчути, зрозуміти і пізнати свою паралельну якусь, або, як ми кажемо, минуле життя. Тільки отаким шляхом, не отак, не навпрошки. А у нас є таке розуміння, що ось є душа, вона втілилась там колись, наприклад, перший раз, потім вона слідуюче втілення пішла, потім слідуюче, потім слідуюче, і, наприклад, тепер от я зараз живу, да? А потім буде це моє якесь наступне втілення. Оця лінійний, лінійна така градація, вона неправильна, тому що це наш лінійний мозок так нам підказує. Насправді ж все відбувається значно цікавіше, значно об'ємніше. Я людина, якщо я довіряю своїм відчуттям, якщо я медитую, якщо я налаштовуюся на себе, відчуваю себе, якщо я росту і розвиваюся, я можу з'єднуватися зі своїм вищим я, зі своєю душею і відчувати попередні свої втілення. Я можу їх налаштуватися і відчути, а можу прийти до, до досвідченого регресолога, пройти сеанс регресу, і ми на сеансі напряму з'єднуємося з нашим вищим я, і воно показує нам саме ту інкарнацію, саме те життя, саме те втілення, яке нам потрібно побачити на даному етапі для того, щоб розвивати саме оцю особистість.